Дорогі друзі, вітаю вас! Оракул кохання зі своїм посланням до вас прийшов, знайшов вас. Дозвольте вашим друзям допомагати вам. Просіть або приймайте підтримку від інших. Ось яке сьогодні вам послання. Ну, можливо, комусь дійсно потрібно залучитися підтримкою друзів для того, щоб вирішити питання особистого життя, тому що оракул кохання все про особисте життя нам намагається розказати і підказати. Отож, що ж там за ситуація у вас така? Союз. Так, зараз з'ясуємо, що це в нас за такий союз? Двійка чаш. Так, ну, вам кажуть, що буде якесь найближчим часом рішення, прояснення ситуації у ваших стосунках, в особистого плану стосунках. Можливо, прийде рішення, ви вже пропрацювали досить багато в цьому напрямку, пройшли багато випробувань у вашій парі, і, можливо, буде рішення перейти на інший рівень у ваших стосунках. Ну, ось імператриця та карта світ говорить про те, що на інший рівень, можливо, когось дійсно, ну, поведуть під вінець, скажімо ось так. Буде свято, буде радість, буде примирення, якщо в когось раптом щось не складалося в стосунках, якщо ви одружені і вас, можливо, теж якийсь урок ви проходили, так от, буде примирення, ви все одно виходите на інший рівень у своїх стосунках. І якесь прояснення ситуації, яке веде до радості, до порозуміння, до щастя. Так, що ще? Багато страхів, переживань вас супроводжують, ну, куди ж без розбитого серця. Довгий час ця рана ятриться, щось у вас там сталося, можливо, навіть зрада була. Ну, це в когось просто зараз, можливо, спогади з минулого якихось інших стосунків відбитком накладаються на теперішні стосунки. Це теж програється, це загальний розклад, тому звертайте на це увагу. Вам кажуть, що навіть будучи ось в такому розбитому стані, слухайте свою душу, вона вас не підведе. До вас іде потрібна людина. Та людина, яка подарує вам затишок, підтримку, тепло, кохання. Покладіться на цю людину, довіртеся їй.